Савік, питання можна вирішити досить швидко. Зараз я сподіваюся, ну якщо не сам прем'єр, то хтось із е, команди прем'єра дивиться цю передачу. Найкращий вихід був би для Яценюка. Оскільки ми всі зрозуміли, пройшло формальне обговорення кандидатури на засіданні уряду, я був міністром і знаю, як це відбувається. Питання тільки в тому, що прем'єр поставив підпис під розпорядженням про призначення. От нехай до кінця цієї передачі, з урахуванням того, що почув людину, абсолютно компетентна, чесна, не пов'язана з жодним олігархом, приїхала сюди, фактично задарма працювати. І звільнення такої людини дає сигнал іншим, які і так тікають з України, тим більше не повертаються. Нехай він до кінця вашої передачі, хтось позвонить сюди і скаже, прем'єр підписав розпорядження, і він уже перший замміністра. Завтра хай йде на роботу. Оце, оце, оце було правильно, навіть якщо міністр Айварас уже повівся трошки. А ми ж бачимо, що він все повів не досить гідно. Тому що я сам бачив на сайті міністерств.
Анатолий Степанович, мы будем в эфире, и вы будете в студии до тех пор, пока не придет такое распоряжение.
Я згоден. Я згоден. Але навіть якщо міністр проти зараз буде, бо він уже трошки повівся, я би на місці прем'єра все одно його призначив. Тому що є різні підходи до кадрової політики. От я поділяю підхід, коли можна спиратися на те, що чинить опір, на колючих людей, але з позицією, які мають власну позицію, до моменту прийняття рішення її відстоюють, а потім разом її виконують. А якщо хтось просто бере під кашкет і погоджується з усім, слухняний, готовий виконати будь-який наказ. Ми бачили цю кадрову політику за часів Януковича. Чим завершилося, знаємо. Зараз, на жаль, так само бачимо. Подивіться призначення, які були. Генпрокурор, Нацбанк, комісія регулювання енергетики і так далі. Все або пов'язано з компанією «Рошен», або особисто віддані через бізнес-інтереси. Оце треба обрубати на всіх рівнях. І Яценюк це може зробити зараз на рівні міністра економіки. І тоді інші приїдуть до нас. А якщо беруться іноземці, які, на жаль, стандарти не витримують, от в моєму розумінні міністр економіки не витримав стандарт, тому що він мав би докласти зусиль захистити свого заступника. Я це робив. Янукович, я тоді працював в його уряді, він по черзі хотів всіх п'ять заступників звільнити, жоден не звільнив. Сказав, звільняйте мене. Я довіряю цим людям, я буду на них покладатися. Тому мав би міністр, тоді іноземець, литовець, тепер уже українець, захистити іншого такого самого, який, як і він, погодився іти, отримати в п'ятдесят разів менше, чи в сто разів менше. Таких людей шанувати треба. Тому нехай Яценюк підпише це розпорядження, має всі юридичні для того підстави, оскільки уряд уже пройшов. І насправді це буде позитивний вихід, в тому числі для всіх, хто нас дивиться зараз мільйони людей. Дякую, Савік. І дякую вам за те, що ви підняли вкрай важливе питання. Воно спочатку, можливо, не всі зрозуміли. Ну, що ми так довго обговорюємо одну долю, да? А насправді це от, е, сфокусована проблема, яку треба вирішити. Те, що сказав зараз Сергій Соболєв, повністю підтримую. Але хочу заземлити ваші слова до конкретних дій і внести пропозиції.
От я зараз не депутат. Включив зранку о десятій годині буквально сьогодні канал «Рада». десять, десять нуль один, десять нуль два, десять нуль три, десять нуль чотири, десять нуль вісім тільки приходить Гройсман. Якби так прийшов водій трамвая або вчителька на роботу, або диспетчер, або льотчик, вже була б біда, правда? То перше питання – відповідальність. Далі. Гройсман ставить питання на реєстрацію депутатів. Висвічується, двісті сорок п'ять депутатів починають роботу. Дивлюся в зал, а я там сидів. Там немає й двісті. Це двісті сорок п'ять карточок сидять, працюють. А в коаліції, тут присутні чотири фракції коаліції, скільки? триста два. Де вони? триста два депутати, які працюють на зарплату. Нехай вона не така висока за мірками західноєвропейськими, вона досить висока порівняно з тим, що отримують люди. Значить, треба працювати чесно. Далі. Я спостерігаю за тим, як парламент приймає закони. Скільки ви думаєте законопроєктів урядових, президентських, депутатських було підтримано коаліцією з цифрою триста два цього тижня? Ноль. А минулого тижня? Ноль. А скільки було провалених? Урядових, не включено до порядку денного президентських, по сім разів голосували, щоб включити. Ціла купа. Коаліція назвала себе демократична європейська. Хлопці, дівчата, давайте тоді в третьому тисячолітті працювати як європейці, а не як африканці минулого тисячоліття. Давайте приходити на роботу і працювати вчасно, ефективно. Далі. Експерти, журналісти провели аналіз виконання документу під назвою «Коаліційна угода». За ці місяці, з листопада місяці, ви її всі підписали, там була фотографія, де був і Ляшко, і Луценко, і всі інші. Абсолютно нормальний документ. Стан виконання цього документу от на середину травня. Максимум п'ятнадцять відсотків. Я зараз викладаю в університеті Києво-Могилянської академії. Якби студент виконував свій навчальний план на п'ятнадцять відсотків, його б зразу відрахували. Так? Якби керівник підприємства приватного, нашого чи зарубіжного, виконував бізнес-план на п'ятнадцять відсотків, власники його б звільнили негайно. Правда? А чому коаліція, знаючи, що п'ятнадцять відсотків, нормально, спокійно іде на вихідні, іде на довгі тижні в округи, на свята і так далі? Я звернувся публічно, а тут зараз чотири е, коаліції присутні, я звернувся до Порошенка, який привів свій блок, до е, Яценюка, який привів свій фронт, до Садового, який привів «Самопоміч», до шановного Ляшка, який тут сидить, і до Юлії Тимошенко, яка привела «Батьківщину». Будь ласка, зберіться завтра в суботу, в неділю, хоч на шашлики, але подивіться в очі. У вас є орган, який називається Рада е, коаліції, збори коаліції. Подивіться в очі і скажіть, ребята, скоро нам буде страшно виходити на вулицю. Народ уже починає тіпати. Реформи не йдуть. Корупція така сама, як за часів Януковича. На фронті великих успіхів нема, там все без перемін. Значить, треба ще швидко робити. І моя пропозиція, прийміть рішення. Працюйте без вихідних, без перерв на округи.
До тих пір, поки не наздоженете вами ж затверджений і вами зірваний графік. Це буде правильне рішення. Якщо ви не приймете це рішення, тоді було б чесно, в моєму розумінні, вийти і сказати, ми не дієздатні, ми склали план, не можемо його виконати. Тоді покладіть мандати і вперед на вибори. Дешевше буде країні заплатити за вибори, ніж платити за таку бездіяльність, за таку неефективну роботу. Мені здається, це треба зробити. Ну і останнє я хочу завершити. Тут з фракції е, е, прем'єра Яценюка присутній Антон Геращенко, якого ми з вами давно знайомі. Те, що я сказав стосовно розпорядження прем'єра, це не піар, зараз виборів ніяких немає. Будь ласка, позвоніть Арсенію Петровичу, і це буде найкращий вихід і завершення тижня, якщо він справді видасть це розпорядження, і Саша Боровик завтра вже буде працювати. Тоді слова прем'єра, тоді слова прем'єр-міністра про те, що він не має відношення до цього конфлікту, і він зацікавлений в тому, що такі люди працювали, повірте, це буде дуже і дуже ефективно.
Давайте я вам помогу.
Я думаю, що немає сумніву в тому, що я знаю Конституцію. От до останнього виступу, вибачте, пане Антон, у нас була серйозна розмова. Давайте не будемо перетворювати на клоунаду. Ще раз, відбулося офіційне подання на призначення першого зама. Уряд розглянув це питання і прийняв рішення. Людина, яка там була присутня, підтвердила, що виступив один, другий, третій міністри підтримали, відбулося голосування. Залишилося це розпорядження лише підписати. Тому всі необхідні передумови законодавчі у прем'єра Яценюка є для того, щоб поставити свій підпис. Ні, жодних порушень немає. І це не голосування тут в студії. Члени уряду голосували за це кадрове рішення, і його треба ввести в дію.
Анатолий Степанович, вы шантажируете премьер-министра в прямом эфире.
Крапка. Я нікого не шантажую. Я вважаю, що якщо...
Я хотел бы посмотреть на то, как вы, как министр обороны, бы назначали себе заместителей по звонку из студии.
Ще раз.
Очень было бы интересно посмотреть.
Айварас Абромавичус подав цю кандидатуру. Не треба пересмикувати. Я вважаю, що набагато важливіше в психологічному плані для всього суспільства почути, що прем'єр-міністр, який сказав, що запрошує цю людину, шанує таких професіоналів, зараз отримати позитивне рішення, і це буде добрий сигнал не тільки на вихідні дні для всіх, хто дивиться мільйонів, а для всіх інших, які зараз за межами України і дивляться, повертатись сюди чи не повертатись. Шанують таких, чи їх відштовхують брудним сапогом. Оце ключове.